Вітаю, мене звати Устименко Данило, і я б хотів розповісти доповідь на тему англійська граматика. Отже, мій план моєї доповіді. Спочатку буде невеликий вступ, потім я розповім про Prolog і англійську граматику в Prolog. Далі буде D C G, про це трохи детальніше пізніше. Далі огляну Haskell, як він справляється з англійською граматикою, імперативні мови програмування, потім альтернативні підходи до цієї проблеми і висновок. Перевірка текстів здавна була важливою проблемою людства, адже люди помиляються, і раніше була людина, яка потім це перевіряла, але інша людина також може помилятися, і так далі. Загалом від помилок було не втекти, аж поки обчислювальні машини не досягли достатнього рівня розвитку, щоб перевіряти тексти за нас. А для цього стали використовуватись різні мови програмування і підходи. Почнімо з мови Prolog. Е, цікавим аспектом Prolog є те, що він від початку був розроблений для зручної та ефективної обробки тексту. Е, Prolog походить від чергових систем, які використовувалися для перекладу звітів про погоду між французькою та англійською мовами. Для представлення тексту в Prolog найкраще використовувати списки символів, які також називаються string, е, рядки. Для зручності використання стрінгу рекомендується змінити прапорець а, double quotes на значення chars, оскільки тоді ми можемо використовувати подвійні лапки для написання списків символів. Відповідно, тут, як бачите, раніше A B C в лапках не дорівнювало списку літер A B C, а після зміни цього прапорця вони стали дорівнювати, що доволі зручно. Але працювати з рядками, як і з е, списками, не завжди буває зручно, тому потрібно було придумати нові формальні правила для граматики. Це зайняло декілька років, проте науковці винайшли такий механізм, він називається D C G – Definite Clause Grammar, що в перекладі означає граматика визначених тверджень. D C G хоч зазвичай асоціюється з прологом, але він є включеним і в інших логічних мовах програмування, таких як Mercury. D C G задається правилами. Ці правила мають форму голова, стрілочка і тіло, де головою повинен бути не термінал, а тіло може бути комбінацією терміналів та нетерміналів. Термінал – це список, який визначений термінальними символами, що складаються потім в слова. Нетермінал – це, відповідно, D C G або інший граматичний конструкт, який описує елементи, які він включає.
За допомогою таких правил ми можемо визначати англійську граматику. Ось простий приклад синтаксису D C G. За допомогою цього набору правил ми можемо генерувати правильні речення із заданих слів. Відповідно, ми пишемо, що наше речення повинно складатися з підмета і присудка, потім присудок має складатися з прийменника і іменника, а присудок має бути складатися з дієслова і а, об'єкту. Е, відповідно, наші прийменники можуть бути з e, іменники cat, bat і verb its. І, відповідно, е, програма генерує усі е, комбінації, які підпадають під наші правила. Також для генерації речень можна задавати певні параметри, такі як довжина речення, але я на цьому не буду фокусувати увагу, адже основним прикладом застосування граматики визначених тверджень є синтаксичний аналіз виразів заданої граматики, тобто побудова дерева синтаксичного розбору граматики. Для цього до нашого набору правил слід додати кілька аргументів. Таким чином ми можемо перевірити, чи наше речення написано з дотриманням усіх правил, які ми задали. Якщо так, то буде виведене дерево. Ось, відповідно, як тут. Інакше речення записано неправильно, і ми отримаємо false. На цьому дереві ми можемо бачити схожу структуру, як в попередньому прикладі. Ми маємо речення, воно складається з іменникової фрази і дієслівної фрази. От, відповідно, іменникова фраза складається з прийменника і іменника, дієслівна фраза складається з а, дієслова і ще одної іменникової фрази, яка в свою чергу теж складається з прийменника і іменника. От, як, як ми бачимо, структура дотримана, тому ми отримуємо наше дерево як вивід, а інакше отримуємо false. А далі переходимо до Haskell. Haskell, на жаль, не має якогось зручного готового рішення для обробки текстів. Є декілька фреймворків, які ставили на мету парсинг текстів метою, мовою Haskell, проте вони не підтримуються і не мають гарної документації. Найпростішою тактикою обробки текстів мовою Haskell є визначення нових типів, як ви можете бачити тут, що будуть складовими реченнями, таких як підмет, присудок, значення і поєднання цих складових з іншими складовими чи групами слів, які підпорядковуються певним правилам. Таким чином ми зможемо будувати граф, схожий на дерево синтаксичного розбору граматики D C G, де від кореня, який матиме найбільш високорівневі правила, ми матимемо розгалуження на якісь менші правила.
Далі імперативні мови. Найбільш поширеними зараз є саме імперативні мови програмування, які виконують послідовність команд для зміни стану програми. З англійської imperative – це наказ, подібно до того, як за допомогою наказового способу в мовознавстві перелічується послідовність дій, що необхідно виконати. Імперативні програми є послідовністю операцій комп'ютера для виконання. Через це імперативні мови потребують трохи складнішого підходу до парсингу англійських речень, але разом із тим надають високу гнучкість. Ось приклад програми, написаної на мові Java, яка слово за словом перевіряє, чи співпадає наше речення із необхідним паттерном. Також за допомогою імперативних мов програмування можна буде будувати і синтаксичні дерева, але це вже буде складніше, ніж у Haskell чи Prolog. Відповідно, тут ми перевіряємо, чи наше слово належить до одного із груп, і потім ми перевіряємо паттерн, тобто ну, перевіряємо, чи по черзі йде в нас е, підмет, присудок, там, дієслово, прикметник і так далі. Альтернативні підходи. Е, особливими можливостями імперативних мов програмування з обробки тексту є використання машинного навчання. Е, до прикладу, у мові Python є безліч бібліотек, за допомогою яких машини розуміють англійську граматику. При цьому в такому підході правила не задаються вручну. Програма, навчаючись на різноманітних англійських текстах, передбачає, яким е, вірогідно повинно бути наступне слово. І якщо програма помічає, що слово стоїть в е, неочікуваному місці, вона це зафіксує і виб'є, власне, помилку. Е, тут на слайді ви можете бачити е, Grammarly, це е, американський стартап е, американців українського походження, е, який е, за допомогою машинного навчання перевіряє англійські тексти на помилки і, власне, пропонує, як їх виправити. Дуже класна штука, рекомендую, сам нею користуюся. Отже, висновок. Мова логічного програмування Prolog має гарно розвинені інструменти для обробки англійської граматики, що приводить до стислості коду, проте цей напрям не набрав популярності. Haskell також гарно підходить для обробки текстів, проте має дуже мало допоміжних інструментів для обробки англійської граматики. Імперативні мови ж не є такими зручними для створення простих правил, проте є дуже гнучкими, що призвело до популярності великої кількості допоміжних рішень для обробки англійських текстів. Сьогодні ж набирають все більше популярності не прямолінійні підходи, які не базуються на правилах, а використовують статистичні методи машинного навчання для передбачення, чи правильне речення чи ні.
Цей підхід є більш вдалим, так як мова постійно змінюється, додаються нові слова, змінюється значення інших слів, і слідкувати за цими змінами, аби створювати нові правила, дуже складно. Тим більше, коли в англійській мові немає єдиної структури, яка визначає, що правильно, а що ні. Англійська мова має ознаки перспективного підходу, що означає, що люди, які вживають мову, визначають правила, а не навпаки. З такої точки зору машинне навчання ідеально підходить для обробки англійських текстів, адже з таким підходом ми будуємо правила, базуючись на текстах англійською мовою, а не навпаки. Дякую за увагу. Ось список використаних джерел.